Пожиттєвого ув'язнення вимагає для своїх кривдників жертва врадіївських ґвалтівників Ірина Крашкова. Жінка і її адвокати переконані, що це був замах на вбивство, а не просто зґвалтування і нанесення важких тілесних ушкоджень, які нині інкримінують підозрюваним. Представники потерпілої вже подали клопотання про перекваліфікацію злочину до прокуратури, але там з висновками не квапляться. Чому, дізнавалась Ольга Параскун.
Вперше за останні кілька тижнів Ірина Крашкова погодилась на інтерв'ю. Каже, почувається краще. Головні болі майже не дошкуляють. За півтора тижня медики обіцяють відпустити її додому. Ірина дуже радіє, бо від моменту страшного зґвалтування та побиття не бачила 11-річного сина.
Я не хочу, щоб у нього була моральна травма. Він знає, що мама – це еталон краси, а тут таке трапилось. Тому коли я вже буду вдома, він побачить, що зі мною все гаразд. Ну, хоча б зовнішньо.
Для трьох чоловіків, які познущалися з неї, Ірина хоче найжорстокішого покарання.
Я вважаю, що вони взагалі думали, що я вже мертва, і саме завдяки цьому я вижила. Я не думаю, що в подальшому вони будуть нормальні люди. Я б хотіла, щоб вони пожизненно сиділи.
Лікар Андрій Латій наполягає, Ірина вижила лише завдяки вчасній медичній допомозі.
При нарастающем отеке мозга идет перекрытие циркуляции жидкости спинномозговой, зажимаются сосуды, развивается сильный отек, поэтому угроза была соответствующая.
Зараз інтереси Ірини Крашкової представляють три юристи. Вони певні, зібраних доказів вже достатньо для перекваліфікації дій підозрюваних.
Умисне вбивство, але не доведене до кінця з незалежних від волі підозрюваних, які вчиняли цей злочин, причин. За статтею 115, за частиною 2, передбачено покарання до 15 років позбавлення волі або пожиттєве ув'язнення.
Але в прокуратурі перекваліфіковувати справу на спробу вбивства не квапляться, адже поки що не зібрані всі матеріали та не отримані всі висновки експертиз.
Правильно буде, щоб правильна кваліфікація винних осіб була перед направленням справи до суду. Мабуть, на цьому тижні слідчий прийме рішення про те, яка ж кваліфікація буде остаточною.
Слідство в прокуратурі обіцяють завершити в законний термін – 2 місяці. А от у який суд потім передавати справу ще не вирішили. Врадіївський райсуд, який територіально мав би слухати справу, надто маленький. Там працює усього 4 судді. Тоді як для слухання справи потрібна колегія з 4 осіб, чи навіть суд присяжних. Ольга Парасун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.